Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Сьогодні у нашої мами день народження, і для неї ми зробили тортик. Зразу ми взяли коржик, такий червоненький, більш, і поклали туди варення я...
Варення яблучне.
яблучного. Потім взяли синій тільки і намазали туди вже.
Ще корж.
І ще одне варення. І після того на бі...
Ще один,
і на білому коржі ми намазали маслом і туди до... додали какао. І після цього,
ще один коржик ми накрили.
да, і так само, а на самому попередньому, ось о, білому, м- ми намазали тільки вже соком гранатовим. О- ось він, садочок. І після цього ми зробили коржик і написали фруктами мамине ім'я Таня і зробили сонечко. Красиво.
Чи ні?
Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!
Давайте, ДУМДІЙЧИКИ.